Літо – це не тільки відпочинок, а ще й виклик для волосся. Сонце, сіль, вітер – все це сушить та пошкоджує його. Обираємо топ-шампуни, які врятують твоє волосся цього літа. Спеціальна літня лінійка Су призначена як порятунок для волосся та шкіри після активного сонця. Шампунь і гель два в одному дбайливо змиває сіль та хлор, маска зволожує, повертає м'якість навіть самому пересушеному волоссю. Лінійка Міну створена для захисту кольору фарбованого волосся. Буде зберігати яскравість, блиск фарбованого волосся з екстрактом каперсів Сицилії, ідеальні після сонця, моря та басейну. Якщо волосся пересушене після фарбування чи сонця, потрібне живлення. Лінійка Нону спеціально буде глибоко зволожувати та відновлювати структуру волосся, повертати м'якість та еластичність. Шампунь та кондиціонер лінійки Мілу призначений для довгого, ламкого та пошкодженого волосся. Ідеальні для літа, коли волосся часто страждає від термо- та ультрафіолетових променів. Універсальна лінійка Wellbeing, яка призначена для всіх типів волосся, особливо актуальна влітку, для збереження балансу шкіри голови та м'якості волосся. Ніжне очищення ідеальне для літа, щоденного використання та подорожей. Лінійка Replumping ідеальна для пружності та щільності волосся. Дуже актуальна влітку, коли волосся стає тонкішим та втрачає об'єм. На основі